Добрий день.
Добрый день.
Чуєш, Валюшка, ти мене вибач, але як не, я що, прийшла на час раніше?
Я не могу злиться. Ну, ты пришла на час раньше, но видишь, что тут аншлаг.
На, на, бач, я прийшла і звиняюсь.
Спасибо большое.
Держи.
Не, не надо было не так это напрягаться.
Так, е, Валюшка, я хочу сказати, я коли подивилася вчора чотири коробки оцеї, оцеї блискучки, у мене чуть очі на лоб не полізли. Це ти все передавала.
Я все передавала. У нас было пять часов отправок.
Я, я бачила.
Это, это упаковка и на почту. Это не выписывание, это именно отправки.
Валюшка, дівчатки, це оцей лосьон, що мій любимий.
Да, две секунды.
О, тут уже перестановка.
Тут перестановка, и этот лосьон есть с запасом, взяли.
Оба. Дівчатка, вот.
Мы продали очень много, но вот еще есть.
Дівчатки, це то, що я... Валька, ти знаєш, що я мастю ним, потім мастю цим до, як оце, де... Ні, ні, де той мій тоненький? Що я казала, що він швидко закінчиться. Да, я його так люблю. Оце зараз я в ньому сіяю, оце від нього. Він супер.
Угу, от пигментации.
Да, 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 він, да. Ну, мені дуже він нравиться. Боже, що там у тебе є?
Не, девочки, все есть. Лосьон с эффектом ботокса. Карат сейчас по скидке восемьсот гривен. Весь Демакс есть. Ты же знаешь, что ты тоже любишь Демакс.
Дівчатка, Демакс, я дуже люблю отакий Демакс. Це він чи це другий може?
Да, да, три дэ.
Дівчатка, це три D. Дивіться, я м, мастюся, отако беру. Ну, Валічка мені говорить, що треба на спонжик.
Да.
Ні, ні, я знаєш, як тако, я його на ладошечку ляю.
На ладошку тоже можно, девочки, можно.
Дівчатка, по личку його, він дуже, а після нього я отаким, отаким, ілі от таким от у мене теж він є.
А вот это ты помнишь брала еще?
А він у мене є. Ти знаєш, у мене ще вони всі є.
Да, это тоже.
Я з кожним разом вони все більше і більше. Дівчатка, ну він дуже, оце, тим більше, на нього зараз акція, вісімсот гривень. Я вам зараз покажу, від чого у мене зараз, це оце, да, Валюшка? Оце зараз.
Да, да, да.
Від чого зараз у мене блистить моє личко. Так. Валюшка, що цей кульочок? А ну, е, тебе холодильничка нема, моя рідненька?
Есть, конечно.
А ну, постав це моя в холодильничок, тому що там вкусняшки.
Ставим. Сейчас ставим. Спасибо.
Так, дівчатка, я, ви розумієте, роботою роботою, рука рукою, а красота красотою. Нас нічого не зламати. Тому що, дівчатка, у мене, Валюшка, тобі нравиться сьогодні моя зачіска? Хто куди урвав, називається.
Я сегодня вот с такой прической была, мне муж говорит, у тебя прическа как у Светы.
Да?
<laughs> Да.
Муж тебе, як у Світи, да?
Да, мы же все тебя смотрим.
Любочка моя, а що в мене плохо, слухайте, ти згріться з боку бантик.
Отлично.
Валька, чуєш, я можу навіть іти не розчесувати, зато я накрасила губи. У мене губи накрашені.
Вот. И лицо блестит.
І лицо блістить. А блістить, дівчатка, вони оцими штучками, дивіться, я обожнюю, дивіться, це.
Самое главное.
Я коли подивилася, скільки коробок ти відправляєш, у мене чуть очі на лоб не вилізли.
А мы сами чуть в психушку не попали.
Валюшка, і мені інстаграм, дивіться, у мене є тільки сторіс, а ленти поки немає.
У меня то же самое, девочки, смотрите, мне на два дня еще запрещена отправка сообщений. Если вы хотите вот такой лосьон заказать, вы пишете на Viber, я оставила номер.
Диктуй номер.
Мы оставим, да, Viber либо Telegram, без проблем.
Ну, я лишу все одно. Ні, ти лучше подивись, продиктуй номер, а я все ставлю.
ноль девять девять семь пять один шесть восемь пять пять. Только Viber, не звоним, а пишем, потому что я работаю.
Тепер розкажи мені, ти похудала, я знаю від чого.
Да.
Розкажи мені про цей укол. Чи він вредний, чи не вредний. Валюшка, дуже багато мене питають.
Ничего не вредное. Очень много людей сейчас худеет на Мунджаро. У всех очень классные, девочки, результаты. В неделю уходит от полтора до двух с половиной килограмм.
А, чу- Самочувствие отличное, нормализуются все показатели.
Ну, я бачу по тобі.
Вообще чувствуешь, летаешь просто.
Які треба здати аналізи, щоб ти цей укол зробила?
А я обычно это все прописываю, это индивидуально. Там индекс ХОМа нужно, общей крови нужно.
Да. Валюшка, скільки ти скинула за це все время?
Э, пятнадцать килограмм.
Пита- Ну ти, ну ти всегда в мене була красотка, ну зараз так похудала вообще.
Да.
Ну, дівчатка, ну а я теж трошки, трошки, трошки.
А ты вообще трошки, у тебя вообще видно сразу моментально.
Ну, Валюшка, так я ж обрізала, ти навіть не думала, що я піду обріжу, да?
Я знаю. Ну, видишь, какая ты светлая. Ты молодец.
Я сьогодні буду робити. Ви знаєте, що е, кожна жінка, у мене мені треба робити грудну кліточку сьогодні це раз. Потім, е, дивіться, дівчатка, я хочу зробити ліполітики вокруг е, отуто, тому що ви знаєте, ой, не можу руку прям, у кожної е, дівчинки є отаку трошки валька, йди покажи мій підбородочок. Що ми сьогодні будемо робити з тобою?
А, мы еще вот этот препарат будем делать. Я хочу тебе сделать э, с лифтингом.
Це що таке? Скажи, це що? Покажи. Що це?
эр эр эс Long Lasting. Это семь точек молодости.
Це що таке?
То, что ты хотела в скулы, чуть-чуть сюда.
Да. Да.
Здесь мы делаем такую опору лицу. Увлажнение плюс лифтинг. Классный очень, девочки, препарат. Испания делает. Мы будем делать.
А, а от сюди ми щось будемо робити?
Сюда сделаем липолитик и грудную клетку мы проколем полимолочную кислоту, коктейль.
Да. Да.
То, что работает.
Дівчатка, е, ви розумієте, хочу вам сказати, що з кожним роком кожна жінка, вона не старіє, вона молодіє. Ось моя Валюшка робить з мене чудеса. Тут Максим Максимович обрізав, там Валюшка підколола. Я вам говорю, ну ще прическу мені осталось зробити. Але я хочу сказати, що у кого є така зачіска? Да ні в кого її нема. У Світулі. Значить, дівчатка, ви чули, що Валечка мені буде робити? Ви чули? Від чого я блистю? Ви розумієте? І саме головне, Боже, ну ти моя красотка, ну ти красотка, прямо все, дівчатка. Ось дивіться, факт на лицо. Маджаро творить, зараз весь мир його робить, да? І нічого вредного нема, да?
Да, да. Не, вредного ничего нет. Мы
Зараз весь мир його робить, що воно вредно цієї маджари?
Э, Смотрите, оно не вредно, оно наоборот полезно, у кого есть инсулинрезистентность, мы же для этого анализы издаем, у кого э, нет возможности самостоятельно похудеть, потому что нарушен метаболизм, потому что высокий уровень сахара, липидов, э, холестерина, этот препарат наоборот помогает, ничем он не вредит.
Да, дівчатка, ви мене почули. А я он до, я і колола, і пила, і пішла, і обрізала, <laughs> понімаєте? Я роблю, і я все пробувала. Я не знаю, я, напевно, що тільки не пробувала в цьому житті. Але я хочу сказати, дівчатки, в кожної людини є свій вибір. Хочете колоти маджару, хочете пішли, обрізали, хочете п'яти таблетки. Ну, абсолютно можна робити все, що ви хочете, все, що бажає ваша душа. Це ваш організм, і ви тільки самі можете рішити, що вам робити. От, допустим, Світулечка пішла, животик обрізала, обрізала. До Вальки прийшла, ліполітики наколола, наколола. Красиво, красиво. І в житті я вам хочу сказати, що в душі мені завжди буде тридцять п'ять. Я паспорт, це такий паспорт, це просто документ, де ми десь ідемо, де ми щось робимо. А на самом дівчатка, на самом деле, дівчатка, ми просто красуні й богині.
Гарненькі?
Гарненькі. Куда ми йдемо?